Чи сам я коли на полі? Зі мною команда, мій Київ, моя країна, суперник навпроти. А попереду ще один матч. Та коли мені складно, і коли є кураж, я на полі не сам. Динамо Київ та VBET Ukraine об'єднані футболом. Разом сильніші.
Андрій Ярмоленко увірвався в топ-5 бомбардирів УПЛ VBET Ліги.
Христос, у нього кличка така була, бразильський нападник, Ісус Христос.
Один з найталановитіших взагалі футболістів сучасного.
Переоцінений ваш
Десь.
Хто забив гол?
ЛНЗ, как расшифровывается? Лучший наш завод Черкасы? Ярмоленко, це Артур, він добре?
Він Андрій. Андрій Ярмоленко увірвався в топ-5 бомбардирів УПЛ VBET Ліги. Він вибив звідти ще одного динамівця полукровку Жуніора Мораеса. Тепер в цьому списку знову три динамівця. На сьогоднішньому динамортажі ми дізнаємось, як ця подія вплинула на Андрія, на клуб та он на того мужика. З вами Андрій Диня Іолкін. Погнали, Динамо машина! Ви в курсі, що Ярмола увійшов в топ-5 бомбардирів УПЛ VBET Ліги?
Ну, так воно було, бо він же грав і до своєї кар'єри в Борусії, і до вестхемовської кар'єри, і до аравійської кар'єри.
І до народження Різдва Христового.
Ні. Тоді в футбол грали, але підпільно.
Підпільно?
Да.
Це як?
Ну як? Ну, в Біблії так написано, що в що-то грали м'ячем, а що конкретно, ми тільки догадуємося. Ну, це юмор.
<laughs> Вони грали там по воді, ходили з м'ячем.
Ні, там тільки один із них по воді ходив.
Ярмоленко. А скільки Ярмоленко забив голів?
Взагалі за Динамо чи взагалі за кар'єру?
Взагалі в VBET Лізі, ну в УПЛ.
В УПЛ, напевно, так, ну це менше 100, йому нещодавно казали за рекорд можливий, він же сілю підколював. 87. Менше?
Більше.
Більше? 93.
Більше.
Більше 100?
Більше 100.
В УПЛ, ого, добре. 115.
Та ні, ну ти ж.
Менше?
Менше.
103.
Блін, чуть-чуть більше.
104.
О, як
О, давай одразу. Ще раз запитай, щоб без зрізки, давай.
Да. Слухай, скільки Ярмоленко забив в УПЛ?
В УПЛ, напевно, 104 хай буде.
Правильно, блін, серйозно.
Виграв?
А, ні.
Бо це один з найталановитіших взагалі футболістів сучасного українського футболу, на мою думку. Тому саме На нього є надія. Я хотів би, щоб саме він зайняв першу позицію в цьому топі, тому що він заслуговує.
Партнер ютуб каналу в Динамо – компанія VBET Україна, офіційний спонсор футбольного клубу «Динамо Київ». У закріпленому коментарі ви знайдете посилання на наш телеграм-канал. Там чимало бонусів, акцій та розваг. Переходьте та підписуйтесь. Разом сильніші. Скільки голів забив Ярмоленко? Коли? В УПЛ, VBET Ліги.
Переоцінений ваш
Десь. Звичайно, набагато приємніше грати, коли є вболівальники на трибунах.
Що, наприклад, думаєш з приводу кар'єри Ярмоли? Ти можеш назвати її всю правильно від першого клубу, де, як, знаєш, лупляться по чому? Коли з дівчинами?
Ні, та я пам'ятаю, що він в Десні був. Це можна і не підказувати.
Да.
Чернігівська Десна. Взагалі він, здається, стартував ще в якійсь там дрібній команді.
Після того трансфер в Борусію за 25 мільйонів, якщо я правильно пам'ятаю. Це було тоді Андрієві 27 років. І на жаль, це вже було трошки пізновато. Не так в плані якості гри Андрія, як в плані травматичності до навантажень європейських чемпіонатів. Оскільки у нас в чемпіонаті максимум 16 команд було, це 30 турів, то для тої ж таки Німеччини мінімум 34 тури, плюс кубок, плюс Єврокубки, бо Борусія тоді була дуже на хорошому ходу. І в загальному Борусія як команда під стиль гри Андрія дуже підходила. Тоді там були багато швидкісних гравців, він туди дуже класно вписувався. До травми. Знову ж таки, до травми організм вже почав не витримувати навантажень, потім був Вестхем. Після Борусії кілька сезонів стартував дуже класно, поставив банку Манчестер Юнайтед, хоч і з рикошетом, але це було шикарно, а потім знову ж таки
травма і...
Просто треба, знаєш, так от, типу, Залишити тебе, отак взяти, типу, і так.
Помінятися. Друзі, що ви знаєте про Андрія Ярмоленка?
Здається, я нічого не знаю порівняно з вами, бо ви розказали всю кар'єру посекундно. А що він, ну, взагалі, що він любить їсти? Піца, суші?
Він любить їсти лівих оборонців команди суперника. От, я можу сказати так.
Це, знаєш, щоб тут прилітає такий I'm in love with the coco. <laughs> Все, я дякую. Ну це реально, ти шариш, ну, дуже сильно.
Я почув про Ярмоленка, і я в загальному за «Динамо» шарю, бо це от команда, за якою я прям дійсно слідкую, от щільно.
Як звати Ярмоленка, ви знаєте, в курсі?
Миколаєвич.
Ого. Скільки йому років?
29 було колись.
29 було колись?
Я не пам'ятаю.
Ні. 37? Ні, неправильно, неправильно. Все, поїхали далі. Скільки років Ярмоленку, ви знаєте?
Ярмоленку 32 чи 33 роки.
То чи 32, чи 33?
33.
Здається, більше.
Да, ну хай буде. Да він все одно молодий же.
Скільки він голів забив в УПЛ?
Взагалі в цілому?
В УПЛ, так.
В УПЛ?
УПЛ, VBET Ліга, УПЛ, ось те, що ти куди зараз ти прийшов, це так називається.
За всю кар'єру, ну, думаю, більше, ніж 150 голів точно.
Більше, ніж 150?
Да, я думаю, да.
Я тобі знаєш, що скажу? Стільки ще ніхто не забив.
А я просто, ну, Слідкую за «Динамо» давно, і Ярмоленко для мене це вже взагалі як еталон легенда, тому я так і подумав, що 200 голів, бо він вже давно грає за «Динамо».
Ну да. Ну це ж
Але ж да, я не рахував те, що тільки в УПЛ.
все, я тобі вдячний, молодець, молодець, красава. От. Бачили? Андрій бігає, вон сімірочка така, він підняв руку, каже, мені м'яч треба ще 19 голів, точніше 20, щоб догнати Шацьких, і 21-й, щоб перегнати. Він дуже активно просить руку, щоб на нього грузили всі м'ячі, тому сьогодні будемо спостерігати. Я думаю, він сьогодні має десь, ну, покер покласти, і 4 гри по покеру до кінця сезону виходить на топ-1. Ми святкуємо, Суркіс радіє, канал в Динамо кайфує, ну, одні плюси, мінусів жодних не бачу. Ну, хіба що розстраюється один Максим Шацьких, але це вже, ну, такий нюанс. Ну що ж, друзі, як ми бачимо, жодна людина сьогодні не дала жодної правильної відповіді, тому що Андрій Ярмоленко, очевидно, не забив 104 голи. Він забив 105 голів, і йому залишилося ще 19. Як ми і прогнозували, він піднімав руку, попросив, значить, йому треба ще раз 19 разів підняти руку, 19 разів прийняти м'яч і забити гол, і вже сьогодні він зможе вийти в топ-1 бомбардирів VBET Ліги УПЛ. М? Як вам такий план? Друзі, скажіть, будь ласка, хто забив гол? Не чую вас! А хто заб'є другий гол? Бущан! Якщо сьогодні заб'є Бущан, я кожному тут куплю пиво.
Що там потрібно? 20 голів, вже один забив, 19 залишилось. Все супер.
Скільки йому потрібно?
Там говорили план на сезон. Забиваємо 6 в цьому, мінімум, ну вже 5, залишили вже 5. І 14 наступному, і все, рекорд його.
Це поставили йому план прям такий, спустили зверху.
Ми так з хлопцями проговорили, з болівальниками.
Ну ви йому затвердили на підписи, йому на стіл поклали, він бачив.
Нормально. Ну, я думаю, якщо виконує, то вже бачив, да?
<laughs>
Правильний посил ми з трибун даємо.
Зрозуміло, добре. А що в цьому тільки 5?
Ну, дивимося, що тільки ще повернувся після травми важкої, то достатньо, мабуть, ні, ну вже два було. Два було, тобто ще от говорили, що ще 5, 7, і там 14 плюс 1 вже, і буде нормально.
Ну, тобто ви навіть не сумніваєтесь, що він обійде Шацьких?
Ну, треба обійти Максима. Ну, при всій повазі. Рекорд. Ну, Сергія Станіславовича десь там також, йому в збірні там ікнеться, я думаю. А от Максима варто обійти, тому що рекорд має бути український, да, за нашим хлопцем.
Прикиньте, він просто йому Ребров скаже, обійдеш, не буду викликати збірну.
Навпаки, скаже, якщо обійдеш все, місце твоє на євро забите, право просто.
Ні, ну якщо він на міст <laughs> до євро заб'є 19, то нам треба тоді...
Ну, да, я думаю, так, да.
А ви можете тоді зі своїми тими хлопцями, з якими ви план поставили, ну якомусь там план, спустити план якийсь там, не знаю, Оболоні, наприклад, щоб пропустили 19 там голів.
Пане... Ну, це буде нечесно, мабуть, і не мотивувати. Вони мають грати так, як можуть, а Андрій буде показувати, як треба.
Можете сказати про Артура Ярмоленка?
Дуже гарно грає. Нам подобається.
Це ваш, ну, любимий футболіст чи ні?
Ну, це самий відомий футболіст.
Я вам дуже вдячний. Дякую. Давайте побажаємо Артуру Ярмоленку удачі. Добрий день. Скажіть, будь ласка, назвіть клуб, якому Андрій Ярмоленко забив свій 73-й гол в кар'єрі, і отримайте цей телефон.
Скажеш?
Подожди, ні, ти скажи. 73-й?
73-й гол в кар'єрі.
Київському «Динамо»?
Ні, ну да, кому? Ну, Динамо хороша відповідь була б. <laughs> Правда, неправильно. Ну, вона мені підійшла б дуже.
Я не згадаю.
Давай, ти згадуй.
Ну, згадуйте, перший, значить, кому? Перший.
Шахтарю?
Ні, перший Полтавська Ворскла, другий, виходить. Львівські Карпати.
В
Потім два зразу він забив Дніпру.
якому сезоні?
Та якому це виходить? Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. В шостому своєму сезоні, це значить 2012 рік. Це був клуб?
Маріупольський Іллічівець?
Ні. Ні, ні. Але ви були дуже близько. Це. Да.
Я відповім.
<laughs> Відповісти, да?
Да, тільки скажіть.
Сказати, який клуб, да?
Да.
А я не знаю просто. <laughs> Момент в тому, що я вообще не в курсах, <laughs> якщо чесно. ЛНЗ. Я сейчас просто протуплю, как расшифровывается? Лучший наш завод Черкасы? Не, ну як, реально.
Як розшифровують?
Лучший наш завод Черкасы чи як?
Ні. Лебединський насінневий завод. Да.
Який? Насінневий?
Да.
Насіння. А, Лебединський насінневий завод сьогодні грав проти Динамо Київ. І вони впорались. Вони посіяли зерно сомнений, чи може в цьому році Динамо стати чемпіоном. Хлопці, скажіть, я то інтерв'ю раніше почти не давав ніколи, а от, ну, точніше, не брав.
Ага.
<laughs> Але Ярмоленко, цей Артур, він добре, він Андрій, він добре уйде, да?
Він Андрій. Бо на Артур він уйде. Ну, на балакає він хорошо.
Ну, я маю на увазі, він нічого не буде там кричати на мене, типу там.
Сьогодні не виграли, я не знаю.
Думаєте, що буде. Прийде повз, типу, я йому Андрій, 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 типу.
Їхнє улюблене — це лице в підлогу, я типа нічого не почув і ушов.
А, я поняв, я поняв. Просто я хотів його, ми ж там не, ну, типу, привітати, він забив 100, вже шостий, получив, п'ятий м'яч, 105-й м'яч.
Після прошлого матчу він став. Зараз не виграли, не знаю.
Не знаєте, да? Блін.
Ну, тут лотерея.
Лотерея.
Лотерея, реально.
Ні, ну це очевидно, ну що ж вони не виграли проти насінняного заводу? Ну реально. Ну це ж не, навіть не пивзавод вже. Це типа, щоб це.
В цьому красота футбола.
Це до пива ще, це до пивзаводу ще треба посадити, потім щоб хміль той виріс з того насіння.
Ну, вже їм теж програвали.
І півзаводу програвав.
Да, ну це да.
Вилетіли з кубка, да, оце? Кошмар. Що робить? Що робить?
Для мене найголовніше – це результат команди.
Ні за які рекорди я не думаю. Сьогодні результату немає, зіграли погано, тому настрій, якщо чесно, то не дуже.
Також бачила, як суперник оборонявся, три центральні захисники, два опорні захисники дуже низько опускалися.
Пішли б футбольні питання, я в футболі не дуже розуміюсь, а мені головне Ярмоленко, і він у мене в кадрі є. Ось він. Той самий Артур Андрій? Той самий Андрій Ярмоленко. І я стою прямо перед ним. Уявляєте, який кайф? Знімай його, знімай. Ну, він зараз буде. Шкода, що він не виграв, так би він би більш радий був би. Але ми його якось підтримаємо. Щас, придумаємо щось.
Динамо! Пу!
Чи сам я коли на полі? Зі мною команда. Мій Київ. Моя країна. Суперник навпроти. А попереду ще один матч. Та коли мені складно, і коли є кураж, я на полі не сам. Динамо Київ та VBET Ukraine об'єднані футболом. Разом сильніші.